Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами вивчимо трюк Yo-Yo та трюк Oy-Oy.
Можемо виконувати звичайно, просто витягуючи м'ячик ніби за ниточку, візуально виглядає дуже гарно. Також ми можемо робити напівколо і повне коло. Так, для вивчення трюку Yo-Yo дуже добре було б, якби ви вже вміли жонглювати два м'ячики одною рукою. Це у нас урок четвертий, здається, ми вивчали. І виконувати вже трюк колони фейкові, синхронні. І потім просто ми будемо з вами робити цю руку, переводити не з боку, от як вона у нас ходила з боку, а будемо переводити вверх. І ніби робити такий рух кістю вашої руки, кість вашої руки, ніби ви за мотузочку тянете, підтягуєте другий м'ячик знизу, який ви підкидуєте, і виглядає досить гарно, ніби ви витягуєте, як ляльковод на ниточці цей м'ячик. Візьмемо два м'ячики і, звичайно, витягуючи м'ячик, робимо е, багато разів, щоб у вас гарно виходило, ніби ви кістю і м'ячиком верхньої руки витягуєте плавно, гарно. Також пробуємо робити півколо вліво, вправо. Виглядає дуже гарно. Також ми можемо робити коло. Але роблячи коло, ми не можемо зробити такий плавний рух кістю. Роблю, виконуючи коло, ми можемо просто водити м'ячик. Тому коло, не знаю, коло мені якось не дуже до вподоби, тому що немає цього плавного руху, як, наприклад, в півколі. Ну або коли ми виконуємо звичайно. Пробуємо виконувати цей трюк з двома м'ячиками, просто хлопаючи. З третього м'ячика ми поки що робимо хлопочок. І також ми можемо робити так. І беремо третій м'ячик. І з третім м'ячиком уже можна почати як з фейкових колон, просто перенести руку догори.
Так і можна починати просто з жонглювання одразу, перенести руку догори. Ви, звичайно, можете виконувати без плавного руху кісті. І це буде виглядати так. Ми просто водимо м'ячик, повернувши до глядача. І пробуємо виконувати це все на іншу руку. В принципі, трюк йо-йо все. Але це як класичний такий трюк. Варіація на трюк йо-йо – це трюк ой-ой. Це коли ми не витягуємо м'ячик догори, а ніби підштовхуємо його знизу. До речі, йо-йо виглядає, мені здається, краще, візуально більш гарно і зручніше в виконанні, тому що ой-ой в порівнянні з йо-йо, ну, як по мені, то виконувати не дуже зручно. Так як в трюці йо-йо ми могли зробити повне коло, проводячи м'ячик на півкола знизу, то в трюці ой-ой ми цього вже зробити не зможемо. Ну, ми зможемо, але то буде не дуже красиво, руки схрестяться. Може, можемо зро-, ми можемо зробити на півколо зверху. Так як якщо ми будемо робити знизу або повне коло, то руки будуть схрещуватись, буде не дуже зручно і буде вигля-, візуально виглядати то не дуже гарно.
Ці два трюки Ой-Ой та Yo-Yo є нескладними, тому трохи практики і у вас все вийде. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Навчаємось разом!